Добрий вечір. Зараз 2 година 16 хвилин. Ніч. Подивимося з вами "Клінок, розсікаючий демона". І це вже буде <laughs> друга моя спроба подивитися це з вами, бо перша була з петлічкою на камеру і нічого гарного не вийшло. О, boy! Ви живі, блін! Ось цей варіант. Був мій день народження. Я сіла знімати як подарунок для себе, нарешті зробити те, що я хочу, і ніхрена не вийшло, як бачите. Тому ми просто зробимо це сьогодні. І зробимо це без перших 20 хвилин, які я подивилася. Там, де ми побачили Луни, містера Мудзана. На жаль, цього не буде. Ну нічого, продовжуємо далі.
事後処理部隊隠しをやっている。
Танзіро прокинувся.
集合会議の時、かまど炭治郎に、いつまで寝てんだ、さっさと起きねえか と言ったのが、俺だ。
О! Мій улюблений, my God! Як я ридала, коли він помер, ви не уявляєте взагалі.
前遊郭であいつらを発見したの も俺だ。
От ці персонажі, вони такі невидимі, і зараз так цікаво, що їх трошечки показують, їх думки.
こんな状態 だ っ たので、超仲いい じゃねえかあいつら。とも意識不明の重体だ。
Вони прибили Луну, там Мудзан за 113 років чуть не помер.
俺よりも年 下で剣士にな っ て命がけで戦う。
Боже, як це гарно. Молоді, скільки їм, 13 років?
こいつはわけわからん。何これ。寺だ。正直自分が今すぐにでも食べたいのを全力で我慢している。
Тримайся, ти теж воїн.
未だに意識 が戻らないあいつへの、もしかしたら。
Це твоя справа. О, через це він, блядь, перестав бути в комі, блін. Ах.
もうやりっぱなしだな、この子マジで。カノちゃんよ。全然喋んねえし変な子だよ。
Ха-ха.
子供 の頃から鬼殺なんてやらせるからだよ。
Ну, ти прибери, хлопчик.
そうだったら食べちゃっていいので。
あ、ありがとうございます。
意識戻ってんじゃねえか。もっと騒げやー。てめえは本当にボートしてんな。
Та вона ж...
そうやめっつの。意識戻りましたってよ。
Чому він вирішив спочатку?
みんな 心配し てんだからよ。
<laughs> Він вирішив до нього, типу...
上とか下とか関係ねえからな。
Будь ласочка, будь ласочка, а ну цю нагримав.
イああ、葵ちゃん、炭治郎の意識戻ったぜ。
А, ой! Я, ой! До речі, вас не бісить оце трошечки в серйозному аніме? Я люблю аніме дуже, але такі вставки інколи мене бісять, коли вони ось такі. Ха! Так, хто це? А, я взагалі не вгадала, я думала, що це наш кончений кабан. Це, ой, це я ой пройшов.
ありがとう。
音柱は自分で歩いてたな。嫁さんの肩借りてたけど。あーいって。
Ви уявляєте взагалі, якщо Тенгена не будуть показувати, <laughs> дівчата не будуть це дивитися.
聞いてたよ。
<clears throat> Узуй Тенген, I love you, my sexy boy.
単純す ぎて、すごい弾いてた。
Руки немає.
やばくね、あの怪我で。
Та у нього три баби, чого ви переживаєте?
じゃあ、天井に張り付いてる伊之助は俺の幻覚なんだな。
よくぞ気づいたタンポチよ。
Як ти ж це зміг помітити мене?
だから。
俺はお前よりも7日前に目覚めた男。
Ти лох!
よかった。伊之助は。
もっと褒めろ
さんが普通じゃないんですよ。忍様も言ってたでしょ。
Це ти куку!
そうだ炭治郎さん、アナグマっていう外国のイタチです。分厚い皮膚は鎧なんですよ。獅子に噛まれても平気なの。が効かない か
Я не очікувала тут побачити цю тварину, тому що мій хлопець завжди каже: я медоєд, мені на все пофігу, мені пофігу на яд, мені пофігу на звірів, я просто кончений, я завжди виживу. Тому, ну, до Іноски це відноситься.
ら毒蛇であ
ってことだ。
Звідки в нього стільки енергії?
食べれるようになるといいですね。
Де у нього там очі? Де у нього там очі у цього Іноски? Давай, покажи свій торс красивий.
そのことを遠征中の後藤さんに知らせたら、その回復の
おお、マジかよ。みんな化け物だな。
Та вони
伊之助さんはその後早々に任務へ復帰していきました。
ненормальні. Вони прибили, ну окей, втрьох, але вони прибили за 113 років цю, блін, луну дебільну. Кончену баришню.
怖いよ。
Я маю любов до таких хлопців, як Зеніцу.
そうそう、善一さん は遠くの任務に出っ放しなのですが、とにかく。
Знову хочеш піти, так?
今俺のこ と思い出してる。
Піти від роботи. Саботаж, самосаботаж.
俺に会いたい。絶対会いたいよね。
Знайомо.
そして炭治郎さんは回復の訓練を日々行っています。
Піжамку сними. Піжамку сними.
刀ですか？刀。鋼塚さんからお手紙は来てます。
О-оу!
ご覧になります。
Я просто...
お前にある刀はない。
Стопе, стопе, стопе.
にある刀は。
Для тебе, черв'як, у мене катан немає. Ти за все заплатиш. Заплатиш! Будь ти проклятий! Я проклинаю тебе, ненавиджу, ненавиджу, ненавиджу. Знаю трошечки з манги, трошечки з тіктоку, що оцей чувак, який ходить в масці і робить катани, що він насправді дуже гарний чоловік. І сподіваюся, ми його побачимо у майбутньому. Без цього ніяк.
これは
<laughs>
ですよね。
Страшна музика.
刀は届 いてなくて。
Все, лох, без катани ти ніхто. Сиди в піжамі тут вічність.
今回は刃こぼれだ。
刀鍛冶の皆さ んの里です。
Ну давай, прись туди просто, щоб катану дістати.
言っていいの？
А там з тобою буде таке відбуватися.
それと、あ な たは私 の 背負ってい
Типу, ти не бачиш і не чуєш, де ми, бо якщо ти не будеш бачити, але чути, все одно.
さらに鼻が利くというあなたには、鼻さん。
І якщо ти... Чути можна! По запаху, щоб не дізнався, де ми. Коротше, по нюху дізнаєшся, по нюху знайдеш, як собака. А, чого я туплю? У нього ж гарний нюх. Він реально може по нюху все знаходити. Чого він ще не знайшов там речовини якісь?
次の隠しのところまでカラスに案内されるが、そのカラスも同じで頻繁に入れ替わる。
І що? Це типа...
帰り道お気をつけて。
<laughs> Що?
ああ、頭 がい い人ってすごいね。
Придумали, да, що міняються проводники там?
外しますよ。
Офігеть, нереальна придумка. Ну все. А оця остання баба чи хлопець, чоловік, жінка, вони тебе привели вже в
わあ。
це місце, в це селище. Ну, цей останній проводник, він же ж знає, де вона? І це вважається суперсекретно?
に挨拶しに行ってください。
はい。
私は
あございました。
Арігато гозаймашита!
ありがとうございます。
Арігато гозаймашита! Скільки треба це сказати? А, це було ехо.
聞こえた。
Угу. Угу. О!
誰か来たのかしら。
かまど炭治郎です。よろし くお願いします。
У нього навіть поклон з ехом.
まあ、ええ子やな。違う。
折れるようななまくらを作ったあの子が悪いのや。見つけし。
うん、うん。
Вони з ним сюсю зараз, тому що він прибив луну, типу всі про це знають.
あまり 乱暴は。
君もまだお庭 に行けるほど体が回復してないと聞いてる。
Або для них важливіше, що так часто ламаються катана.
別のものを君の刀 鍛冶にする。
Не треба, там такий гарний чоловік!
うちの里の温泉は弱っ。
Будь ласка.
なお震えるんですね。
Взагалі дуже прикольно зробили, що є окреме
ありがとうございます。
何のお 役目ですか ら礼には及びま せん。
селище, там, де реально ці катани роблять. Бо тут міг бути сюжет і взагалі без цієї деталі, що хтось там є проблема їх зробити.
この坂の上が温泉です。ここの温泉は いろんな効能があって、切り傷、やけど、イボ痔、切れ痔、便秘、痛風から失恋 の 痛 みまで何でも効くので、ぜひゆっくり入られてください。
Знаєте, буває часто так, що герої ходять, у них є зброя, і вона у них постійно є. Типу як у Леголаса. Постійно до хера стріл.
はい。
Ну таке.
私は下でお食。
Угу, давай, давай. Біги, біги.
あ、危ない。気をつけてください。乳房がこぼれ出そうです。
聞いてよ聞いてよ。
Вона й хоче, щоб у неї цицьки вивалились, ти чого?
ああ、私今そこで無に無視されたの。
Мене
誰にですか？
わかんないの。
ігнорують! Хоч ти впади сюди, Танзіро!
だから名前聞いたのに無。
前歯、歯の落とし物。
А, і цей тут. У-у-у, нарешті для мене... Ну не хоче людинка балакати, взагалі нормально спілкуватися з людьми.
裸の付き合い。
みんなには内緒よ。
Оця мала йде, а такі цицьки вивалювала там.
甘露寺さんは なぜ鬼殺隊に入ったんですか？
人が い る頑張ってほしいもの。
Ну от як це в голові вкладається? Вбиває демонів, є стовпом, крута ж, мабуть, тоді.
に柱の人は強いでしょ。でもなかなかないからね。自分も柱にならないとね。だから私すっごい頑張ったのね。
Щоб побачити мужика.
最後の調整のため 工房の パンへ来ていただきたく。
Тобто вона десь її зламала. Я хочу побачити її в ділі, бо вона поки що для мене просто дурна, дивна
もう行かなきゃいけないみたい。
気になさらず。
тьотя.
炭治郎くん、今度また生きてられるかわからないけど、
Ти хотів з нею поспати? Ти для мене найкращий парень!
実際に体感して得たかまど兄弟を応援し てるよ。
Ну, вона мила, окей. Мила, мила тьотя. Щоб у вас все вийшло, щоб Музана вбили, щоб сестри людину зробили.
俺にもまだまだですが、もっともっと頑張ります。
Блін! Узуй, Тенген.
鬼舞辻無惨に勝つために。
Ну, пф, Мудзан Кібічіджі.
炭治郎くんは長く滞在する許可が出てるのよね。
А давай потасимо.
はい、一応は。と頑張 ります。
Це що було?
出てるのよね。
Вона йому цицьки показувала.
この里には強くなるための秘 密 の 武器があるらしい。
Може, я не так щось розумію? А, це її подружка та з цицьками. А, да? Спрацювало? Ах ти ж собака, Танзіро, блін. Уа! Вибачте, я буду інколи повторювати їх вирази, щоб вивчити японську мову.
山 菜はこの 辺りの山で取れ、今朝川で取ったものなんですよ。今朝より。
ろうな。
Пішов у ліс шукати. Що найтупіше, він щось там знайде там.
刀かな、埋まってたりする。体力が万全じゃないのも鼻が利きにくい原因だ。
Та ти просто собака.
ほら、柿。
渡さない。これは。
後ろ に生きてる誰かいるの？
Реально просто в лісі знайшов стовпа, малого, який не віддає йому.
人？誰だろ
Так, у нас зараз повинно все взриватися. По-перше, сережки, по-друге, колір волосся, по-третє, те, як виглядає цей робот. Ви ж знаєте, це так, це робот, мабуть, якийсь буде. Схожий на, по-перше, дядю, який гостював в домі Танзіро і базарив з його батій. І, по-друге, він схожий на ту першу луну, чи що. Що це? Я не розумію, що це все означає. Ну, це не може бути просто так. Я не повірю, що це просто так.
知ってる。俺。
Знайомий десь. Ага. Коли ти був малюсенька. О, всю. Дорогі мої. Я думаю, я використовую зараз програму запису звуку якусь онлайн. Я послухала, як це звучить. Ну, дивно, якось хріново, тому що мікрофон, ну, типу, непоганий, щоб видавати такий звук. Тому, можливо, в мене будуть далі проблеми з цим, ну нічого, ми розберемося, це відео вже якось я виставлю, ви мене пробачте за все, за всі факапи. Я себе знаю, буде цікаво, буде капець. Далі у нас є Моб Психо, від якого я сцу кипятком. Я просто від нього в захваті, я там просто отак от сиджу. Тому будемо дивитися і його теж. Я спеціально не подивилася ще багато аніме, щоб дивитися їх з вами. І наступний раз я трошки ще хильну і буде ще смішніше дивитися "Клінок", бо поки що це нуднятіна. Але я його дуже люблю. Я з ним пережила багато гарних емоцій, тому до нових зустрічей! А наступні відео, я сподіваюся, будуть виходити регулярно. Регулярно. І...